Визбирати зморшки моїм учителям ти долю дай. Ви їх старанно розуму навчали, виховували так, як лиш могли. Батьків частенько в школу викликали, від них самих у захваті були. Цього їм не забути вже ніколи. Та й вам їх, мабуть, також не забудь. Скажіть же їм своє напутнє слово, благословіть у справжню добру путь. Зоя Іванівна, ми просимо вас, маленьке, коротеньке, але від серденька. Сьогодні всі слова, що будуть давати, не треба помпезності. Треба так, щоб вони йшли від серця.
Добре. Так, дорогі мої випускники, дорогі мої любі діти, я вас любила, люблю і буду любити. Ми з вами пройшли складний, тернистий шлях, але результат мене дуже порадував. Порадував тим, що ви стали наполегливі, розумні, дисципліновані, вимогливі один до одного і вимогливі до інших. Я хочу сказати, що ви у мене надзвичайні діти. Ви у мене останній сьомий випуск. Я для вас не просто мама, я для вас не просто бабуся, я для вас навіть прабабуся. Ви розумієте, яка я є вже у літах. У літах, у літах. Бо, бо, у літах, бо, наприклад, тата Руслана я вчила. Тата. А тато Руслана, Григорій Радиш, це дідусь мого Максима. Ну, не зараз з нами не присутній Богдан Андріюк. У мами його я була класним керівником. Бо Грицька я вчила у старших класах. Я від них була, ну, як вам сказати, старша на п'ять років. Вони, я з ними пройшла гарт, випробування, і все було добре. Бо головне було мені у перші дні мого педагогічного педагогічної моєї роботи втримати дисципліну в класі. І я спочатку з ними щось шуткувала, щось говорила, потім зрозуміла, що вони люблять спорт, що вони люблять хокей, що вони люблять футбол. А я дуже часто їздила на футбольні матчі до Києва, і такі європейського. І я у них знайшла таку ізюминку. Вони підтримали мене, я підтримала них, і ми жили у добрі, у любові і злагоді. Коли ви прийшли до мене, а я прийшла до вас, було дуже складно. Бо так як казала Уляна Михайлівна, що різні були труднощі. Щось там не доробили, щось там не зробили. Щось я, може, не так себе повела, діти, ви мене вибачаєте. Але ми перебороли з вами всі труднощі. Перебороли. І ви сьогодні такі прекрасні. Ви сьогодні такі неперевершені. Я вам хочу сказати, що ми з вами виступили краще за всіх. Навіть пісню. Навіть пісню. Навіть пісню. Анжеліка моя копія. Анжеліка моя копія. Моя принцеса. Розумієте? І вона так завжди себе любить покритикувати, як я себе. Я кажу, Анжеліка їй сьогодні, слухай, що би там не, не, не вийшло колись там десь у чомусь. Ти каже, так має бути. От ми так запланували сьогодні пісню заспівати.
Та що?
І заспівали.
Заспівала.
І заспівали пісню.
Гарно подякувала.
І заспівали пісню.
Все, справилася ситуацію.
І головне, що, розумієте, вони себе показали з кращої сторони. Вони показали себе, що вони сміливі, що вони відважні і що вони прокладуть собі дорогу в життя.
Так. У меншості, але, але
Бо коли їх зі сцени хотіли попросити назад, ніхто не вступився.
вони не пос... Правильно.
Вони як стали там і перші стояли.
І перші.
Мої чарівні принцеси, мої чарівні дівчата. Ви молодці. У багатьох з вас в останні дні я побачила надзвичайні, як вам сказати, організаційні здібності. Це було у Юлі, це було в Надійки. Ну і неперевершені артистичні здібності я побачила у Анжеліки. Ви розумієте? Вони просто ідеальні, вони просто ідеальні, ви розумієте? Ну, хлопці, ви нас трошки підвели. Бо ви не приходили на репетицію. І ви трошки там ззаду стояли, але ви були разом з нами.
Все від нас.
Я хочу повторити те, що казала там на сцені. Було дуже. В мене так рука тряслася, а тут не трясеться.
Так? У мене колінки трясуться. Ну, і я хочу сказати, щоб ви трималися купи, трималися дружби, щоб ви один одного підтримували, зустрічалися. Бо, наприклад, от у мене цього року вже було п'ятдесят три роки, ми закінчили школу. І ми вже зрозуміли, що треба зустрічатися кожного року. І треба підтримувати стосунки кожного року. І отой Андрій, якому я дала слово з Америки, це син моєї найвірнішої однокласниці, моєї шкільної подруги, який досягнув вершин. І, діти, я вам бажаю все-таки перебороти ті труднощі, які там будуть на шляху життєвому. Щоб не було там багато тернів, щоб було все гарно, гладко для вас. Щоб ви здобули вершину. Бо казав Андрій, що все в житті збувається, якщо ви цього захочете. Будуть раді цьому ваші батьки. Надзвичайно буду рада вам, якщо ви будете мати успіхи. Бо коли діти перевершують батьків, своїх вчителів, це радість для нас усіх. Щоб ви батьків шанували, цінували, любили, дякували за все і приїжджали. Бо може так статися, що розкидає доля вас по всіх закуточках України, по всіх закуточках нашої планети. Хто буде в Чехії, хто буде в Польщі, хто буде в Канаді, хто буде в Штатах. Але ви завжди залишайтеся з собою. Говоріть українською, вчіть українську інших. Отак, як цей Андрій вчить своїх дітей української мови. У них вдома немає англійської мови, тільки українська. Будьте патріотами своєї держави, нашої держави. Я уклінно звертаюся до тих батьків, які на фронті. Я уклінно молю Бога про те, щоб перемога була. Щоб все було добре на вашому, діти, життєвому шляху. Може, я задовго говорю. Бо Віра, може, думала, що я там лише два слова скажу, а тут дівчинка розговорилася. Не дай їсти, не дай пити, дай поговорити. Діти, всього найкращого я вам у житті бажаю. Дорогі батьки, я хочу, щоб мої діти виправдали всі ваші надії, сподівання, мрії, бажання. Щоб ви були багаті на онуків, щоб ви були щасливі з моїми дітьми, а я буду щаслива з вашими дітьми і з вами. Всього нам найкращого.